Люди добрі, це знов веселі модельні історії з мого минулого. Сьогодні буду вам розказувати про те, як на зйомці мені відрізали кусок волосся і відірвали кусок моїх вій. Як ви можете здогадатися, це все неподобство відбулося зі мною в Китаї. Це був дві тисячі сімнадцятий рік, і це була моя перша поїздка як моделі за кордон, де і в принципі за кордон. Через те, що я тільки почала, в мене було багато тестових зйомок і безкоштовних журналів, і ось на одному журналі сталася ця прикра ситуація. Сама зйомка була дуже довгою, ми міняли дуже багато образів, але в одному мені треба була отака от рожева перука, і людина, яка мені її надягала, чомусь це робила дуже дивно, тобто, знаєте, не надягаючи цю шапочку для перуки, а просто зав'язавши моє волосся у хвіст. Перуку потім треба було трохи підстригти, і, звісно ж, шматок мого волосся попав туди, де була перука, мені відрізали кусок перуки, і коли я про це закричала, мейкапер, який в цей момент завивав мені вії, дьорнув і відідрав мені кусок моїх вій. Звичайно, я була не дуже задоволена цією ситуацією, але тоді я нічого не могла з цим зробити. Вії відросли, волосся теж, але осадочок остався.